І сьогодні у нас незвичний урок, так? Тому що сьогодні незвичний день. Сьогодні на календарі 21 лютого. А це означає, що усе прогресивне людство у нас відзначає День рідної мови. Не варто думати, що мова сьогодні у нас іде тільки про українську. Ми будемо говорити, діти, про те, що для кожної людини, кожної країни своя мова є рідною. У Франції це французька, у Польщі це польська, у Туреччині турецька. Діти, наша рідна українська. Це записано навіть у найважливішому законі нашої держави Конституції України. У статті 10 позначено, що рідна мова, державна мова нашої країни є українська мова. Про неї багато складено віршів, про неї багато написано творів. І сьогодні я вам хочу запропонувати вірш видатного українського письменника Максима Тадейовича Рильського. Він так і називається «Мова». Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і добро, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У ньому кожне слово то перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Діти, бережіть рідну мову, пишайтеся рідною мовою, виривайте бур'яни. Діти, а це і російські слова, і кальки, і нецензурна лексика, і образливі слова. Хай їх буде менше у вашій мові, а потім зведеться знову нанівець, щоб їх не було, цих слів у вашій мові. Обіцяєте? Так. Обіцяю. Я усіх вас вітаю із Днем рідної мови.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія.